Пацієнтка звернулася з скаргами на проклацування лівого суглоба під час відкриття рота та больові відчуття по факту під час рухів щелепою в будь-яку сторону. Наше завдання – визначити проблему та її вирішити. На КТ до ви бачите правий та лівий суглоб, які зміщені дистально, тобто дозаду, тобто нижня щелепа з'їхала назад. На КТ після гнатологічного лікування на правому та на лівому суглобі ви бачите те, що вони відцентрувалися та стали чітко по центру суглобової ж ямки. На цифрових сканах до ви бачите, що нижня щелепа трошки з'їхавши назад та не має правильного співвідношення зубів між верхньою та нижньою щелепою. На цифрових сканах після гнатологічного лікування нижня щелепа вийшла допереду та нас утворився проміжок. Оцей же ж і проміжок призвів до того, що нижня щелепа завалювалась. Чому? Тому що не хватало висоти прикусу, коли пацієнтка закривала рот, дозакривала і щелепа з'їжджала. Наступний цифровий відбиток – це вже під час ортодонтичного лікування. На верхній щелепі встановлена брекет-система, а на нижній щелепі тільки будемо встановлювати ортодонтичні накладки та встановлювати брекет-систему. Тому в періоді лікування ми завжди слідкуємо за пацієнтом, контролюємо аксіографію положення щелепи та, якщо потрібно, коректуємо. Приходьте до нас, та ми складемо вам чіткий план лікування.